Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нові акції вже від завтра з 3 і по 9 грудня включно. Багато цікавого, тож не пропустіть. Набір подарунковий від торгової марки Конті з Днем Святого Миколая. Вага 293 грами, акційна ціна 95 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Ковбаса варена до пюрешки, м'ясна лавка 500 грамів 78 гривень. Крабові палички заморожені від Deluxe Foods 250 грамів 50 гривень, 500 грамів 93,50. Олія соняшникова рафінована олейна традиційна 850 мл 77,70. Пресова літр та 800 мл 175 гривень. Баликова ковбаса напівкопчена м'ясна лавка 500 грамів 96 гривень. Шоколад від Рошен Лакмі, більші плиточки по 275-280 грамів 108 гривень. Із цілим лісовим горіхом 127 гривень. Сир плавлений від торгової марки «Своя лінія». Три варіанти на вибір. Ціна 13,50, 70 грамів. Нектари, напої та соки від торгової марки «Наш сік» 45,70 яблучний, яблуко виноград, мультивітамін або гранат за 35 гривень. І томатний 40 гривень, об'єм 950 мл. Вареники ліниві солодкі, заморожені 400 грамів, торгова марка Валесто 62 гривні 50 копійок. Сосиски тигриня, м'ясна лавка 300 грамів 60 гривень. Нарізка асорті від Глобіно 180 грамів 25 гривень. Балик святковий копчено варений кілограм за 325. Ковбаски для смаження та грилю чи вовчичі люля-кебаб по 600-500 грамів. Ціна 109 гривень акційна. Сир напівтвердий Едем Маздам та Цезар пластинками 135 грамів 59 гривень. Реберця для грилю від Глобино або це м'ясо 1 кг за 286.
Ковбаса прем'єра напівкопчена 420 грамів 108,50. Піца 4 сири Альберто 93 гривні 363 грами. Паста арахісова від своєї лінії 90 гривень. Паста з фундуком та какао 95, 350 грамів. Йогурти Галичина об'ємом 300 грамів 5 смаків на вибір 26 гривень. Йогурт Галичина 800 грамів 55 гривень. Полуниця суниця та ягідний мікс. Сир кисломолочний від своєї лінії 300 грамів, нежирний 52 гривні 50 копійок, 5% жирності 53,50. Картопля фрі соломкою швидко заморожена 750 грамів 77 гривень. Своя лінія. Морозиво Лімо біле, вага 700 грамів 95 гривень. Шоколадне зі згущеним молоком 500 грамів 72. Оселедець 500 грамів в олії 127,50. Морозиво від торгової марки Хрещатик в стаканчику 70 грамів 14,50. Сендвіч 20 гривень 30 копійок. Ікра імітована з смаком горбуші 250 грамів 56 гривень. Морозиво від Київський пломбір. Ріжок ціна 34 гривні, зі смаком фісташки 36, 110 грамів. Форель від Норвен, філе кусочок на шкірці 240 грамів 239 гривень. М'ясо мідій варено морожене від своєї лінії 350 грамів 88 гривень. Сирок Агуша для діток. Вага 90 грамів 14,50. Імуніті 15,20. Сирок глазурований Ферма 36 грамів 11,50. Три смаки: ваніль, згущене молоко та вишня черешня. Йогурти Дольче двошарові 115 грамів 12,50. 4 смаки на вибір. Йогурти Ростишка 115 грамів 11 гривень. Банан, персик, полуниця.
Сир твердий 12 місяців 72 гривні кусочками 100 грамів, тертий 64 гривні 100 грамів і суцільним брусочком 180 грамів 132. Тістечка макарони або тарте. Ціна 11 гривень. Морозиво Ласка Максимус 96 гривень 500 грамів. Чаї від торгової марки День у день розсипний 100 грамів 36, пакетовані 40 пакетиків 26 гривень. Чай розсипний від Deluxe 100 грамів, зелений або чорний 56 гривень. Кава зі Львова еспресо 130 гривень, львівська традиційна 153 гривні, вага 240 грамів. Розчинна кава Nescafe Classic 230 грамів 236 гривень. Кава Кавос Банкс мелена 250 грамів 237. У зернах 666 гривень 1 кг і еспресо італіано 640 гривень, також кілограм. Напій кавовий від своєї лінії 300 грамів 83 гривні. Майонези від своєї лінії. Смачний 44,50. Провансаль 51 гривня. Майонезний соус легкий 35 гривень по 500 грамів в упаковках. Консерви шпроти в олії 61 гривня 50 копійок, скумбрія 73,50 і скумбрія в томатному соусі 71 гривня 50 копійок. 170 грамів в упаковках. Консерви від своєї лінії свинина у власному соку 88,70, яловичина 100 гривень 40 копійок 525 грамів. Попкорн від своєї лінії для мікрохвильової печі 13,20. Соломка картопляна зі смаком сиру або сметани та зелені 26,50, своя лінія. Кетчуп чумак лагідний або до шашлику 350 грамів 30 гривень. Картопляні чипси своя лінія 110 грамів 28,50. Слайси із курячого філе сушене 50 грамів 77 гривень, 30 грамів 51 гривня. Консерви ананаси шматочками 70 гривень 563 грами. Огірки мариновані 920 грамів 90 гривень.
Оливки від своєї лінії. Чорні без кісточки, без рідини 31 гривня 10 копійок. Зелені без кісточки 29,50. І в металевих баночках чорні оливки 42 гривні, зелені 43,10 без кісточки. Соки та нектари від своєї лінії Сеньорік 200 мл 9,40. Енергетичний напій безалкогольний літр за 21 гривню. Напої зі смаком білого персику або мохіто. День у день 2 літри, ціна 26. Напій спрайт або фанта 1 літр 27 гривень. Напій пепсі безалкогольний літр за 24,50. Нектари Біола об'ємом літр. Томатний 42 гривні, яблучний 44, вишневий 42 гривні 50 копійок і мультивітамін 38,40. Кава Амбасадор розчинна 200 грамів 272 гривні. Мелена преміум 160, Дарк 140 за 225 грамів і у зернах кілограм 600 гривень. Чай Мономах 30 пакетиків 32 гривні 50 копійок, 45 пакетів 36. Готові сухі сніданки Старт Веселий Роджер 52 гривні 330 грамів. Пластівці кукурудзяні 500 грамів 60 гривень. Багато є знижок на новорічні подарунки з 3 по 9 листопада. Хочу вам їх теж показати. Ось такий подарунковий набір від Рошен. Ціна 200 гривень. Автомобіль Санти. Ціна 115 гривень. Набір кондитерський від Конті 120 гривень, 369 грамів. Набір подарунковий чоколатерія, це адвент-календар 155 гривень. Шоколадка Святий Миколай від Мілка 120. Така шоколадка Санта від Мілка 52 гривні. Шоколад від Мілка 50 гривень, молочний або полуничний варіант 90 грамів. Шоколад адвент-календар від Міленіум. Ціна 100 гривень 80 грамів. Шоколадна фігурка Святий Миколай від Рошен 60 грамів 42 гривні.
Фігурки від M&M's, шоколадне драже всередині, ціна 97 гривень, вага 100 грамів. Печиво «Солодкий дім», ціна 78 гривень, вага 295 грамів. Шоколад молочний з начинкою Несквік 100 грамів 47 гривень. Подарунковий набір «Нічне небо» від Рошен, ціна 190 гривень, ведмедик 150. Подарунковий набір «Равлик Боб» 110 грамів 135 гривень з іграшкою всередині. Подарункові набори від M&M за 65 гривень, від Рошен новорічна ялинка 130. Набір новорічний від Мілка. Кульки з Орео 180 гривень. Набір адвент-календар Kit Kat 357. Шоколад Millennium Jai Joy молочний, ціна 35 гривень 90 грамів. Шоколад Millennium Very Peri 41 гривня 50 копійок 85 грамів. Набір подарунковий від Лукас 250 грамів 75 гривень. Цукерочки вагові від Рошен, червоний мак або ліщина в однакову ціну 100 грамів за 33 гривні. Батончики від Рошен по 16,50, 4 варіанти акційних. Яйце із сюрпризом Джиммі 20 гривень. Яйце з молочного шоколаду із іграшкою «Щенячий патруль» 31 гривня 30 копійок. Шоколад Kit Kat 64,50, два варіанти на вибір. Батончики Go On. Вітамін або Energy 19,80, протеїн 24, вага 50 грамів. Желейні цукерочки від своєї лінії 16,50, 80 грамів. Такі довші пластинками по 35 гривень. Мармелад жувальний 30 гривень 240 грамів. Батончики від своєї лінії по 102 грами. Три варіанти на вибір, ціна 19. Тістечка бісквітні від своєї лінії 11 гривень та 10,30 50 грамів. Цукерочки натуральні від своєї лінії 9 гривень 30 копійок. Цукерочки боби 30 грамів 12,50. Подарункові набори цукерок від Рошен, асортимент, молочний або темний шоколад 110 гривень.
Шампунь дитячий Johnson's 300 мл 99. Мило тверде від своєї лінії. Одна штука 9 гривень 70 грамів, набір 33,40. Підгузки трусиками для діток Міні-Бі 185 гривень. Елмекс зубна паста 75 мл 100 гривень. Шампунь для волосся домашній доктор літр 85. Паперові рушники 1 рулон 50 гривень, своя лінія. Туалетний папір двошаровий 4 рулони 36,30. Рідке мило від торгової марки День у день 460 мл 21 гривня. Набір повітряного пластиліну для ліплення Ловін, ціна 62 гривні за 22 кольори. Набір твердого мила від своєї лінії 4 штуки по 90 грамів 46 гривень. Зубна паста лісовий бальзам 75 мл 28 гривень. Дезодоранти стіки від Old Spice 65 мл 129 гривень. Вологі серветочки антибактеріальні 120 штук від торгової марки День у день 49 гривень. Дитячі 72 штуки 31 гривня 30 копійок. Засіб мийний Гала Аквапудра 2 кг 700 грамів 269. Урологічні прокладки Тена 42 гривні 14 штук і 58 гривень 16 штук. Засіб для миття скла та дзеркал від торгової марки NeoPure 500 мл 30 гривень. Для миття посуду NeoPure 500 мл 36. Капсули для прання NeoPure 100 гривень 10 штук і 229 гривень 24 штуки в пластиковому контейнері. Засіб для прання у капсулах Wash and Free 150 гривень 19 штук, гелевий 4 кг 136. І багато акційних варіантів від Libresse, прокладки для жіночої гігієни. 28,60 найбюджетніші, 8-9 штук в упаковці, щоденні 52 гривні 50 копійок. Підгузки для дорослих Тена, розмір М 575, розмір L 655 гривень 30 штук. Підгузки трусиками для дорослих 10 штук М 195, L 222 гривні. Плямовивідник Персоль 18 гривень, плямовивідник 20 гривень 50 копійок Оксі і гель для прання Power Deluxe 85 гривень за 2 кілограми. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!